Вітаю вас! З вами Алла Королевська, лікар вищої категорії, хірург, ендоскопіст, кандидат медичних наук. Рада вітати вас на моєму каналі «Медицина мовою пацієнта». Вже активно іде святкування різдвяно-новорічних свят. Як звичайна людина, прекрасно розумію, що застілля без алкоголю майже не відбуваються. Ну, так уже традиційно склалось. Виникає питання, який алкоголь варто обрати та чому? Адже наші застілля без алкоголю не бувають. Звісно, тут я маю сказати, як лікар, що алкоголь шкодить здоров'ю і в жодному випадку не рекомендую його вживати та почитати вам нотації і так далі. Та добросовісно очікувати пацієнтів на консультацію вже після застілля чи то навіть телефонних дзвінків під час святкування. Тож сьогодні поговоримо про заборонене у подкасті «103 питання до лікаря». Розкриваю нетаємні таємниці, як вживати алкоголь з мінімальною шкодою для здоров'я, а саме, як підготуватися до цього. Адже настав час. Про алкоголь та генетику ми також можемо говорити, але вплинути ні. Тому на цьому питанні ми зупинятися сьогодні не будемо. Основна порада, як уникнути похмілля, не вживати алкоголь, як ми знаємо, не спрацьовує. Відразу скажу, що вживати алкоголь і взагалі не сп'яніти просто не вийде. Тому і назву випуску «Як вживати алкоголь без наслідків для здоров'я» я змінила. Ну так не буває. Хіба що безалкогольні напої оберете. Але ми можемо зменшити силу дії алкоголю на наш організм. Про це буде далі. Особливо добре ці прийоми спрацьовують, якщо готуватися до застілля завчасно. Є взагалі банальні, але дуже корисні поради підготовки до застілля, відомі нам ще з нашого дитинства, але чомусь підзабуті нами. Тож, нагадаю, порада номер 1. Якщо ви самостійно не впораєтесь з цим завданням, завчасно попросіть друга чи подругу підстрахувати себе, чи то допомогти пригальмувати процес сп'яніння, чи відвести додому, чи навіть викликати швидку. Особливо, якщо в минулому вже траплялись інциденти зі сп'янінням чи похміллям. Порада номер 2. Було б дуже круто, якби ми завчасно оберігали свій організм і системно пропивали полівітаміни з мікроелементами. Щодо вживання алкоголю, найбільшу перевагу варто віддавати вітаміну С, саме відомій нам аскорбіновій кислоті. Вона має сильні антиоксидантні функції і добре пом'якшує наслідки токсичної дії алкоголю на організм. Це працює і добряче допомагає. В принципі, за тиждень до застілля можна вже почати пити по 500 мг вітаміну С двічі на день після їжі. Порада 3. Часто метаболіти алкоголю токсичні не лише для клітин печінки, а й для нервової системи. А при системному вживанні алкоголю ще й знижується рівень вітамінів групи В. Тіамін, ніацин, піридоксин, фолієва кислота. Саме ці вітаміни забезпечують стресостійкість нашої нервової системи. Тому почніть приймати разом з вітаміном С і вітаміни групи В. Найбільше значення в цьому має вітамін В1 – тіамін. Можна брати в капсулах по 100 мг однократно вже за тиждень до святкувань, впродовж, а ще краще і після. Порада номер 4. Бурштинова кислота. Під час їжі по одній-дві таблетці двічі-тричі на день. Можна вже за 2 дні до самого застілля та під час його і після, а краще на постійній основі. Адже бурштинова кислота захищає наш організм від різних токсичних отруєнь. Вживання продуктів із вмістом цієї кислоти, наприклад, яблука, вишня, бородинський хліб або відповідних БАДів, допомагає впоратись з інтоксикацією та окисленням ацетальдегіду до оцтової кислоти, а відповідно і виведенням. Бурштинова кислота нейтралізує вільні радикали, забезпечує клітинне киснем, корисна як і антигіпоксичний і антиоксидантний засіб і підвищує нашу з вами працездатність, прискорює процес розпаду алкоголя, сприяє більш активному виведенню його метаболітів, зменшенню проявів алкогольної інтоксикації і зниженню абстинентного, як ми називаємо, похмільного синдрому та покращенню нашого загального самопочуття, активує імунітет. Ефективна, дешева, доступна до, під час та після вживання алкоголю. Порада номер 5. Перекусіть перед застіллям. Так, я тут не помилилась, не оговорилася, адже вжитий на голодний шлунок алкоголь швидко всмоктується і стан сп'яніння починається чи не відразу, а перекус допоможе організму встояти. Порада номер 6. Увімкніть печінку, так званий метод вакцинації. Випийте трішечки алкоголю за 2 години до застілля, щоб запустити вироблення печінкою ферменту алкоголь-дегідрогенази, відомої нам.
Окисна дія малої кількості алкоголь-дегідрогенази у людей, які вкрай рідко п'ють, не спроможна нівелювати значну дозу спиртного, тому людина дуже швидко сп'яніє. Захмеліти можливо навіть від невеликого келиха вина. А цей прийом допоможе не сп'яніти вже навіть після першого тосту, адже організм вже трішечки до цього підготовлений. І порада номер 7. До застілля випийте чашку солодкого чаю, чи компоту, соку, чи розсолу, а можна і дві. Це допоможе попередити зневоднення організму, спровоковане алкоголем у майбутньому. А у вас є перевірені ефективні поради щодо підготовки вашого організму до зустрічі з алкоголем? Тож діліться тут у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене важлива ваша підтримка. А вживання алкоголю без наслідків для здоров'я та самопочуття є міфом, оскільки будь-який алкоголь потенційно негативно впливає на наш організм. Навіть невеличка кількість може завдати шкоду організму, особливо якщо є вже деякі проблеми зі здоров'ям. Тому передчасно консультуйтесь зі своїм лікарем, обирайте відповідально, що ви п'єте, де та з ким. Душевних вам застіль, перемоги, миру, будьте здорові, найкращих вам лікарів та довіри. Обіймаю вас! Сьогодні ми розібрали підготовку нашого організму до застілля, а як вжити алкоголь на самому застіллі з мінімальною шкодою для здоров'я – це тема вже нашого наступного випуску. З вами була Алла Королевська та мій подкаст «103 питання до лікаря». На все добре! З наступаючими!